Декоративний розпис – яскрава сторінка в історії мистецтва України і Хмельниччини. В царині образотворчості гідне місце посідає самчиківський розпис – явище самобутнє, що базується на традиціях народного мистецтва Південно-Східної Волині, має характерні ознаки інших типових розписів, але й суттєві відмінності, скажімо, від знаменитого Петриківського.
Значить, більш крупніший рисунок, от, і більш такі кольорах, локальні такі кольори. От. Більша тематика, також тематика є подібна, як все народне мистецтво. До міфології, там, до народних звичаїв, обрядів, світогляд своєрідний.
Відрізняється всіх розписів тим, що ми малюємо площинний орнамент, площинний, тобто немає форми, немає об'єму, плоскісний елемент і різноманітні колористичні вирішення. Тобто може бути гама кольорова холодна, гама кольорова тепла, може бути мішані кольори.
Кожен майстер є прихильником певної тематики, улюблених образів, має свою манеру художнього вислову. Втім, усіх поєднують притаманні лише цьому розпису активні рослинні форми насичених барв, замкнені переважно у прямокутну композицію. Здебільшого у розписах зображують квіти, а ще тварин, птахів, а також людину, частіше козака. Часто можна побачити й сонце, місяць та зорі. Аби ознайомити молоде покоління з основами самчиківського розпису, заохотити до подальшого застосування його не лише на полотні, а й у гончарстві, килимарстві або ж ткацтві, на майстер-клас до Олександра Пажимського та Віктора Раковського запросили вихованців мистецьких шкіл з Антонін, Чемерівців, Дунаївців, Городка та Кам'янця-Подільського.
Мені ця техніка дуже цікава і я хочу навчитися малювати так.
Пробував пару раз, але ще погано в мене виходить, то я хочу навчитися більше.
Я зазвичай малюю пейзажі, але хочу ще навчитись малювати самчиківський розпис.
Народне мистецтво занепадає. Ми хочемо, щоб ця молодь була і глобальну культуру вивчала, і вивчала свою народну традиційне мистецтво.
Майстри розповіли дітям про історію та особливості розпису, як правильно формувати композицію та колорит.
Малюємо спочатку ескіз, попередній малюнок олівцем, тобто є творчий задум, який виноситься, і переносимо вже на готовий планшет, і робимо або акриловими фарбами, або гуашевою фарбою темперою, тобто додаємо туди або клей ПВА, або яєчний жовток. І після того беремо роботи в рами натурального дерева, справжнього дерева, не пластикові рами.
А для тих, хто хоче подивитися та оцінити готові роботи найвідоміших майстрів народного мистецтва краю, в обласному художньому музеї експонується виставка «Самчиківський розпис». Триватиме вона до 16 грудня.